Кріпі.
Очі заледве розплющилися, в голові задвихтіло, заіскрилося від дисонансу. Тіло неконтрольовано розтеклося по поверхні. Руки та ноги заклякли, пальці ледь рухалися. Ніс заклав запах диму та чогось металевого. Ліна, саме так її звали Ліна. Вона змусила себе повернути голову, аби розгледіти навколишнє. Все було неначе в тумані. Серцеподібне листя капсису пожовтішало та скрутилося, ніби від несамовитого полум'я. Руді квіти скуйовдилися, згоріли та осипалися попелом. Підлога була всіяна темними плямами мертвих лоз. Ліна спробувала підвестися. Пальці мазнули по прохолодній слизькій поверхні. Ось як їй вдалося врятуватися. Відсік, який відмежовував лабораторію від коридору, зігнувся навпіл. Хто знає, яка сила спромоглася домогтися цього, але полікарбонатне скло захистило Ліну від вогню. Вона підвелася, ноги тремтіли та погано слухалися, кожен рух викликав незручності. Вона надто довго перебувала в одній позі, і тіло втомилося. Ліна озирнулася навколо, коридор сяяв кривавими відтінками. Через це Ліна занепокоєно смикнулася у бік місця збору усіх лаборантів. Її коліно трохи підгиналося, але вона не зважала на це. Просуваючись вперед, вона помічала деталі, які змушували збуджено пришвидшитися. Коридор зустрів її тишею та тріском електрики. Темрява ковтнула обриси навколишнього, зафарбувала у брунатний, карміновий, бордовий, вкрила все іржею, зістарила, ніби всім серцем бажаючи стерти з лиця землі. Тендітне листя жимолості зів'яло. Килим колись яскраво-зеленої яснотки перетворився на ковтун. І тільки хедера майоріла живими пагонами. На фоні чорних стін була яскравою та міцною. Їхня лабораторія завжди піклувалася про екосистему, тому зовсім не випадковим було таке різноманіття рослин. Керівник підрозділу біохімії, пан Костецький, особисто обирав зразки, аби оживити павільйони. Ці думки повернули Ліну до реальності, в якій вона з блискавичною швидкістю згадала про пані Загубну, керівника підрозділу прийому зразків, її безпосереднього начальника. Ліна заметушилася, на мить втративши розуміння того, що ж їй робити далі.
Але врівноваженість займала другий рядок її резюме, тому паніка відхлинула, залишивши по собі лише рішучість та деяку нервовість. Їх лабораторія не була великою, довгий коридор ділив її навпіл. З одного боку розташовувалася препаративна зона та зона сховища, а з іншого боку тягнулася низка відсіків, присвячених асептичним зонам, в яких були такі приміщення, як інкубатори, холодильники, кімнати з термальними установками. Також були приміщення, відокремлені під сховища відходів та сміття, це не враховуючи купи кімнат, виділених для таких звичайних, але не менш важливих потреб, як зона відпочинку, туалетів, душових, кабінетів для опрацювання документації тощо. Пані Загубна зазвичай курсувала між ними по траєкторії кімната дезінфекції, приміщення для збору та реєстрації зібраних зразків, холодильники. Тому Ліна, перш за все, попрямувала до колись яскраво-жовтої лінії, яка попереджала про біологічну небезпеку. Захисні комбінезони, які зберігалися у спеціальному боксі та й виймалися лише після того, як людина пройшла декілька ступенів дезінфекції, тепер біліли незрозумілою купою долі. Декілька були розідрані до повної непридатності. Декотрі були неначе нові. Ліна присіла навколішки, помітивши на підлозі дивні сліди. Вона мазнула по ним пальцями та піднесла до обличчя. Багряний колір мав важкий металевий запах. Здається, хтось отримав поранення, несумісне із життям. Ліна здивовано розглядала свої пальці, тільки-но зрозумів, що вони попечені настільки сильно, що оголилися кістки, але вона не відчувала болю, тільки чимале занепокоєння та прагнення знайти свого керівника. Двері у відсік були відчинені. Панель, яка була приладнана до стіни з правого боку, миготіла блідим червоним кольором. З тонкого вузького отвору, в який потрібно вставляти пластикову ключ-карту, тягнувся ледь помітний сизий димок. Ліна зробила крок уперед, обережно доторкнулася до дверей та потягнула їх на себе. Петлі відтворили свій звичайний пум-пум-пум, але у тиші коридору це здалося зловісним. Ліна зазирнула всередину. Зліва почулося тихе стрекітіння. Вона на мить напружилася, але вже через декілька секунд відчула полегшення. Це точно літали крилани. Цих кажанів завезли задля хіроптерофілії, кажанозапилення. Багато місцевих рослин потребували запилення, і ці створіння чудово поралися у нічний час. Зараз в лабораторії панувала абсолютна темрява, тому зовсім не дивно, що ці тваринки полишили свої укриття.
Ліна увійшла та озирнулася. По обидва боки від стін тягнулися догори розлогі кущі альбіції. Її шароподібні суцвіття неначе світилося у темряві рожевими квітками. Довгий товстий кабель обвивав їх, ніби якийсь пітон. Щось голосно заволало. Ліна присіла від несподіванки. Десь на рівні її очей з'явилася темна кулька. Ця кулька наблизилася, і чим ближче опинялася, тим краще її можна було розгледіти. Ліна завмерла. Її очі здивовано розплющилися. Кулька мала строкаті крильця. Вони були виготовлені з суцільного шматка якогось металу. Вона нагадувала бабку, крихітну комаху, яка зазвичай мешкала біля водоймищ. Тут її називали Донна, серійний номер D0NA. Цей маленький дрон біологічного походження відмінно порався зі своїми завданнями. Основними були нагляд за рослинами та збір даних. «Донна», – мовила Ліна, протягнувши руку, але замість щирого привітання вона отримала болісний укус струмом, наче жало увійшло під шкіру. Ліна тряхнула рукою. Пальці затремтіли, втративши чутливість. «Донна! Код СОС! Параграф 769. Витяг 2,6». Комаха задзижчала, ніяк не відреагувавши на наказ. Ліна почала відступати. Її ноги втрапили у щось м'яке, ніби желе, яке огортало її стопи з усіх боків. Чавкало та тягнулося слід у слід. Ліна подивилася вниз, зрозумівши, що то нашарування листя. Папороть була вщент знищена і вкрила усе, до чого міг дотягнутися погляд. Її було так багато, що звичайний колір підлоги перетворився на суцільний темно-зелений. «Донна!» – спробувала Ліна знову. «Код СОС! Код СОС!» І як тільки комаха підлетіла досить близько, Ліна стиснула руку в кулак та різко викинула її вперед. Почувся дзвінкий звук. Такий звук буває, коли нарізають залізо. Донна пискнула, крутнулася навколо себе та врізалася у стіну. В усі боки приснули іскри. Ліна зітхнула з полегшенням. Але це відчуття панувало недовго. Ліна почула дуже характерні звуки, які багатошаровим відлунням увірвалися в її свідомість. Вона заклякла. Всі нутрощі завібрували, занепокоєно стиснулися. Ліна пішла на той звук.
Дзижчання посилилося. Відчинені двері запросили Ліну до лабораторії. У її центрі розташувався довгий металевий стіл. Ряд мікроскопів підсвічувався тьмяним жовтуватим світлом аварійних ліхтарів. Біля столу, ніби намальований пензлем, височів обрис. Ліна напружила очі, аби зрозуміти, хто то був. «Пані Стоєр?» – невпевнено запитала вона. Образ схилився над столом. Екрани комп'ютерів різнобарвно мерехтіли. Допоміжна механічна рука класу П6 трохи іскрила, але не полишала свою роботу. «Пані Стоєр», – більш рішуче звернулася Ліна, – «що ви робите? Що взагалі відбувається? Ви мене чуєте? Агов!» Ліна покрокувала вперед. І те, що побачила, вона навіть у страшному сні не могла уявити. «Пані Стоєр!» Обрис перетворився на жінку. Її білий халат не міг сховати шию та руки від зап'ясток до пальців. Вся її шкіра була вкрита дротами, які хаотично перепліталися з м'язами. Мабуть, досягали кісток. Жінка обернулася. Її колись смагляве обличчя дуже збліднішало. Одне око перетворилося на суцільне спечене незрозуміло що, а інше було модифіковано. Штучний апарат опуклою коротенькою трубкою стирчав зовні. Хтось з'єднав його з мозком. Синє сяйво лінзи крутнулося, поки не зосередилося на Ліні. Колір змінився на червоний. «Пані Стоєр!» – не своїм голосом мовила Ліна, відступивши. Її погляд натрапив на стіл. На ньому лежав пан Заньковецький. Лаборанта було розіп'ято немов метелика, препаровано та витягнуто внутрішні органи. Деякі з них вже було замінено на імпланти. Гидку тишу порушив різкий звук увімкненої шабельної електричної пилки. Пані Стоєр відступила від столу та попрямувала до Ліни, стиснувши медичний інструмент у руці. Ліна позадкувала. Дз-дз-дз-дз, почулося близько. Позаду пані Стоєр з'явився пес. Він мав вигляд щеняти. Металеві пластини та дроти надавали йому футуристичного вигляду. Його називали Міла, як абревіатура до першої медичної моделі помічника лаборанта М1ЛА. Ця зворушлива тваринка була незамінним помічником та виконувала широкий діапазон завдань. Зараз її полікарбонатні вузли почали рухатися, перебудовуючись. Тепер щеня підвелося на задні лапи та витягнуло передні вперед.
У напівтемряві спалахнули синюваті щупи струму. Ліна прискорилася та вибігла назовні. Вона заметушилася, обираючи шлях для відступу. У краснуватій пітьмі коридору намалювалися темні обриси. «Пані Загубна!» – видихнула Ліна, зрозумівши, що керівництво шукати буде марною справою. Її начальник просувався до неї. Раптова кульгавість швидко пояснилася видозміненою кінцівкою. Права нога перетворилася на металевий протез і, можливо, була навіть трохи завеликою. Пані Загубна повільно йшла, її каштанове волосся, завжди зібране на потилиці у тугу гладку зачіску, наразі потворними пасмами звисало по обидва боки від трикутного обличчя, коли сині очі були замінені на штучні імпланти. «Ми є сила», – раптово сказала пані Загубна. «Ми є сила», – віддзеркала її пані Стоєр. «Ми є сила», – почулося здалеку. Усі вони з'їхали з глузду, нажахано подумала Ліна. Вона вирячила очі та обхопила себе руками. Дітися було ніде. «Ми є сила», лунало з усіх боків металевими, наповненими електричними спалахами голосами. Ліна чкурнула кудись. Місцем її тимчасового притулку виявилося приміщення для оцінки результатів досліджень. Важкі товсті металеві двері зачинилися з глухим пум-пум-пум. Хто знає, як вони відчинилися. Такі приміщення обов'язково замикалися, але тепер майже усі двері були відчиненими. Хто їх відчинив? Навіщо? Ліна зазирнула у віконце. По той бік, у коридорі, згуртувалися лаборанти. Їхні білі халати блідими плямами сяяли у темряві. До пані Загубної та пані Стоєр переєднався пан Заньковецький. Його халат був зафарбований у брудний червоний, шкіра наспіх з'єднана медичними скобами, товсті шрами огидними хробаками перетинали усю грудну клітину. Подекуди із неї зовні стирчали дроти. Вони не всюди були ізольовані, тому крихітні іскри струму спалахували то тут, то там. «Ми є сила», – прочитала Ліна по губах. Вона відступила від дверей та озирнулася навколо. Вона знала, що небезпечні зразки зберігалися у спеціальних резервуарах, і тільки ті, що не викликали небезпеку, зберігалися під армованим склом. Довге пасмо смарагдової фестуки було дегідровано та зберігалося у вакуумі. Колосок жита майорів рудим у підсвітці увімкнених ліхтарів.
Конфедерація завжди приділяла увагу біоніці, якщо досліди були перспективними. Напрямок технологія природи був першочерговим. Якщо вийти зовні, то можна опинитися поміж височезних будівель, загартовані у вогні, виготовлені зі скла, металу та пластику, вони ховалися у тінях величезних ялиць, кипарисів, секвой, тримали на собі вагу плодових дерев та кущів, оплетені міцними обіймами повзучих ліан. Початок 22-го сторіччя квітнув білосніжними гібіскусами, запашними липами, п'янким бузком. Ліна, Ліна, ми є сила, ми прагнемо тебе собі, Ліна, ти є ми. Ліна здригнулася від металевого беземоційного голосу. Найближчий екран комп'ютера заблищав ультрамариновим. Увімкнулася функція голографічного перегляду, і у кімнаті з'явилася проекція. «Ліна», – сказав пан Костецький, точніше те, що хотіло здаватися ним. Худе зморщене обличчя, товсті смужки темних брів, вузькі очі, великий ніс. Точна копія зовнішності чоловіка. Ліна! Ліна не витримала, підскочила до дротів. Потягнула за них, роз'єднуючи основний вузол. Екран згас. На стелі мигнуло світло. Ліна прослідкувала поглядом продовгуваті плафони. По периметру кімнати тягнулася шахта вентиляції. Ліна підійшла до системи ПАЗ. Панель аналізу та збору даних складалася з декількох частин. Їй потрібно було забрати лише одну, але найголовнішу – жорсткий диск, на якому зберігалися усі дані, починаючи із досліджень і закінчуючи причинами захоплення лабораторії невідомими силами. Дістав невеликий чорний прямокутник, Ліна підійшла до шафи і скористалася її відсіками як сходинками. Вентиляційна шахта була доволі вузькою, але вона спромоглася влізти у неї, висмикнувши захисний клапан. Кладонія, лишайник кущового типу, відчував себе доволі непогано всередині. Він вкрив всю площу і розквітнув тоненькими зелененькими розетками. Ліна почала просуватися вперед. Під її пальцями швидко стало волого. Знизу щось гримало. Почувся різкий металевий звук, ніби хтось наполегливо її переслідував. Ліна прискорилася. Вона втратила почуття часу. Скільки хвилин вона повзла, ніби щур? 10, 20, а може й не хвилин зовсім? Може, минули години, дні?
Ліна вивалилася назовні. В різні боки пирснуло брудом. Величезна калюжа дощової води затремтіла під її ногами. Небо віддзеркалювалося в ній пухнастими сірими хмарами. Ліна подивилася вгору, помічаючи промінь синього, який розірвав нічну пітьму навпіл і стрімголов помчав до неї. Почувся тріск, і вона впала на землю. Важкі черевики чавкали, пирскаючи брудом у різні боки. Людина у захисній масці нахилила голову вбік. Перед нею валялася ліквідована модель L1NA, модернізований робот першої серії, який виготовили як спеціалізованого помічника лаборантам. Абревіатура «Ліна». Її полікарбонатні кінцівки тримали жорсткий диск. Людина нахилилася, розтиснула трипалі пальці щупи та поклала його у контейнер. «Сігма-7», – почулося у навушнику, який краплею розтікся у вусі. Усім підрозділам зібратися у квадраті D18. Через 7 хвилин починається операція «Попіл». Людина у чорному захисному костюмі військового зразка оглянула місцевість. Екран, встановлений у внутрішню частину шолому, відобразив червоні цятки, які ідентифікувалися як живі теплокровні організми, можливо, примати родини лемурових. У місячному сяйві розлогі листя цекропії залишали тіні на землі. Це була вже п'ята лабораторія за останні 2 тижні. Декотрі називали це вірусом епіфітія. Людина у чорному захисному костюмі військового зразка попрямувала до бази. За її спиною здіймалася прямокутна будівля, яку от-от мали ліквідувати.